Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, нарешті будували, будували, добудували. Вже, в принципі, можна корівок ставити в цей сарайчик. Вже сьогодні планували, думаю, все, ось все, ставляємо на цьому. Ну, є одне но. Зараз підемо трохи поспілкуємося, покажемо вам корівок, розкажемо, що і як. Може, трошки вашої поради спитаємо, що може ви порадите, може хтось там користувався все як. Ну, ходімо до корівок. У нас виходить сьогодні ранкове вправляння. Так що попораємося, покажемо корівок трошки. Бо кажуть, Льоня, що вже корови не показуєш. Ну, чого ж не покажемо? Покажемо. Так, китюнчик, здоров з глядачами.
Всім привіт.
Так, заходьте, глядачі. Нашу обитель, звичайно, звісно. Дівчата, вон до вас гості привели. Глядачі, що на вас подивляться. Бо кажуть, ми там вже й коров нема людя, а Льоня сарай будує, все будує. Так, ну що, глядачі, яке ж но? Трошки вперлися, знаєте, в яку цю. В общем-то, як ви знаєте, як я казав, там, що ми планували, в общем-то, поли там зробити, в общем-то, мати. Мати. Планували ми, глядачі, з цього сарайчика мати перенести туди, щоб було дешевше нам. Ну, як, трохи зекономити, трохи розтягнути якийсь час, на якийсь час, щоб не викладати дуже великі кошти. Ну, порадили з дружиною, каже, Льоня, це не воно. Получається, Міланчику, получається, ми з цього сарайчика зараз заберемо мати, туди переложимо, ну а все одно нам треба цей сарайчик під телята. Ми його плануємо все одно, тут, щоб щось тут, яка живність стояла. Як будуть телятка, щоб сюди ставити теляток і все. Ну, чого так кажу, що цей, чого каже дружина, каже, цей. Получається, в нас тут мати вже підрізані під цей сарайчик, там мат підрізаний, кусок уже вирізаний, у полі мат підрізаний. В общем-то, ну це геморой. Зараз ми туди переложимо, там знову попідрізаємо, і вже не буде цієї можливості, знаєте, щоб з того сарайчика сюди. Ну, в общем-то, ми собі новий геморой надбаємо, ну а толку з цього не буде ніякого. Ну як, буде короткочасний та і все. Ну і через те поспілкувалися, каже, дружина, давай, Льоня, будемо купляти нові мати. Стелить у той сарайчик повністю все нове, щоб воно було. Якщо новий сарай, значить давай стелити нові мати. Ну що ми кинули, глядачі? Що в нас є на ринку України? Є два вида матів. Два вида матів. Є одні німецькі мати, 3 сантиметри. Ну, Міланька, зараз витягну мікрофон. Є два вида матів. Одні є німецькі, 3 сантиметри, 3 сантиметри.
Другі є українські, 2,5 см. У нас, виходить, глядачі, оце лежать мати, це українського виробника. Українського виробника. Тоже, дзвоню до тих, питаю, це ж ми знаємо, вже ними користуємося, знаємо їхні, що як і до чого. Дзвоню по німецьким матам, кажуть: "Леня, стели наші, ні, як, стели німецькі. Добавка молока буде 20 літрів на корову", каже. "Ти що, отака річ, обалденна". Кажу: "Ціна?" Ну, ціна, каже, 6,5 тисяч мат. Мати однакові, ну, по розміру, що ці, що ті. Що ці метр 20 на метр 80, що ті метр 20 на метр 80. Ну, каже, на німецьких навіть будуть лежати краще і молока давати більше. Ну, так ціна 6500. Ой, весела ціна. Получається у нас 40, щоб нам застелити той сарайчик весь, получається, нам треба коштів 45 500 на одні мати. 45 500. Ну, думаю, знаю ж тільки ці мати, що в нас лежать. В общем-то, цей мат 2,5 см товщина. 2,5 см. Ці, виходить, по 3800. Таке ж дешевше. Виходить, ці мати, щоб заложити нам нашими українськими матами, 26 600. Таке, ну, практично 20 тисяч різниця. Не знаю, дівчата, ви на яких матах хочете лежати? Міланія, на німецьких чи на українських? Молока будеш давати більше чи ні? Положу німецькі. Ай. Ну, то така у нас дилема, звісно. І так, і сяк. А ну, може, хто користувався, знаєте, про наші мати ми знаємо. Хто має користувався німецькими матами, як вони вам краще, не краще, що можете порадити, що можете підказати. Ну, цікава була б, звісно, така думка, хто вже їх ложило і все. По цих матах є теж проблема, глядачі. Ну, це як на нашу думку. Яка проблема? Чищають коровки отут собі ножки, виходить. Така проблема у всіх, що в полі, що в Мілані теж ось така сама бідака є. Це не падають. Це тоді, коли вони лягають на мати, видно ж під себе ложуть і все. Хто знає. Начебто так, ну, начебто нічим дуже пошкребається все. Ну, чи вони тверді, ці мати? Ну, це ж цікаве таке питання, що краще положити? Чи німецьке вже вложиться раз, там, знаєте, Бог з ним, з цими 20 тисячами на цьому, ну вже раз та гаразд. Чи просто не морочить, чи таке може воно буде і на тих матах. Бо що те резинове, що це резинове, що тих 50 кг мата, що цих 50 кг мата, ну все практично ідентично. Ну, як, фалять, ті фалять своє німецьке, ті фалять те, що є. Кажуть, ваш же лежить, нормально, все, не розлізлося? Ні. Ну, таке це. Цікаве таке питання. Може, хто користувався, будь ласка, а ну, от пишіться, що краще положити. Німецьке чи українське?
Так що такі в нас справи виходить по сарайчику, по цьому. Ну, а по корівкам, глядачі, трошки хочу розказати, що ми ж, виходить, у нас корівки породи Брауншвіц тримаємо все. В цьому сарайчику вже, звісно, трохи душнувато і все. Ну ми в нього напхнули його попід зав'язь, глядачі, попід зав'язь. У нас тут, виходить, стоїть 6 скотин. Що у нас? Ой, дивіться, там вже переживають, кажуть: Льоня, де ж твої бик?
Ні, солом'яні телята.
А де ж твої солом'яні телята там пишуть? То ті, що цілу, цілу, цілу зимку прожили в солом'яних тюках. Ой, глядачі, ось де наші красавці, ніде ж вони не ділися. Дітки, дітки, мазунчик наш, мазунчик і наша горошинка. Звичайно, скільки таке чунчиків? 9 місяців, скільки таке? 9 місяців, ну, що я вам скажу? В принципі, на вид ситі, годуються вони хорошо, на вид ситі, гарненькі, ну, на 9 місяців невеличкі. Ну, я вважаю, це те, що вони тут в кісноті. Вони, виходить, на одну корову в стойломісті стоять двоє телят. В общем-то, якщо стойломісто у нас 1,20 м, то це на телятко 60 сантиметрів виходить. Я думаю, через що вони такі, ну, невеличкі. Якщо ми їх переведемо в новий сарайчик, їм зразу стане вільно, бо кожен стане на своє місто, там у нас виходить 7 міст, а скотину у нас 6. І враз вони, думаю, підуть вони в ріст. Да? Он як дивіться, як позірують. Бик уже в роботі. <laughs> Ну що, мазунчик трохи в нас потерпівший. Вчора хтось в дворі як, реве, як мужик, знаєте, як мужицара реве. Що ж тут случилось? Все. Получається, мазун лежить, бо лягають вони по черзі. Один лежить, другий стоїть, другий лежить, той стоїть на цьому. Що ж ви думаєте? Ліг мазун, положив свої яйця, о, дивіться, о, положив свої яйця. А та йому наступила на яйце. Оре, я вам кажу, оре так, що як на цьому, поки я не вскочив та її не зняв з яєчка, що ж ти твориш? Думав, <laughs> ну знаєте, як видно, хорошо попало, що став не на цього, а став, видно, на шкурку десь стала на цьому. Ну, в общем, то чуть, чуть мазун потерпів трошки на цьому. Ну, я думаю, ми ось туди-сюди поставимо мати і туди переведемо їх особливим. Ну, а так, в принципі, нічого. Ну, вже починає працювати, вже починає дриги, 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 такий, ну, бичок. Це буде племінний бик у нас на цьому. Це коров буде, я ж, ну, щоб їх на мене чіпляють, це коров буде парувати. Так, ну що у нас виходить? Міланька наша, глядачі, будемо по черзі.
Ай, Міланька у нас тільна. В общем-то, вже залишилось їй днів 15 доїти і пускаємо її в запуск. Так що скоро Міланя піде на відпочинок. Так, це виходить наша полічка, глядачі. Ну що, поля не парована ще. Ніяк не можемо парувати, вже пробували і так, і сяк, і проліковували, і ставили на схему, і все. Ну, ще надії є. Надія, знаєте, як востаннє. Ще будемо парувати. Це по польки. А так, звісно, молодець. Продоїлась вона, виходить, теж вже рік. Рік вона продоїлася. Ну, ще доїться, ще непогано дає молочка і все. Ну, як, намагаємося попарувати. Я думаю, руки не опускаємо. Так що якось так. Ну що, ходімо далі. У нас же ще одна коровка. У нас виходить три дійних коровки. В общем-то, це наша манюня. Це, виходить, з-під неї двоня. Отож. Ну, теж малоцювата. Манюня попарована вже все. Так що теж при надії. Поки ще доїться. В общем, поки ще всі три коровки доються. Ну, перша нас виліта, виходить, Міланія вилетить. Останеться тоді, виходить, на полі і на манюні. Так що трошки, звісно, буде з молочком у нас піджим. Ну нічого, це життя, знаєте. Хтось должен паруватися, хтось должен отелюватися, приводить приплод, і знов піде нове молочко, і піде велике, як, ну, гарне молочко. Звичайно, зараз дають, звісно, слабше. Ну, вже рік передойки і все. Так, ну і є ж така ж у нас миша. Манюнечку. А ну давайте трохи жопки, хоч мишку покажемо. Бо кажуть, де там у вас була миша, миша? Миша, ось дивіться, який вже лошок. Лошанчик наш. Ця миша, виходить, з-під польки. Це поліна теличка, все. Ну що у нас вже? Мишки, виходить, рік. Рік буде і місяць. В общем-то, чекаємо ще пару місяців. Звичайно, теличка така росленька. Все, ну, думаємо, десь будемо парувати рік і три. Не раніше. В общем-то. Хоча вже, в принципі, такий лошак вже б можна, звичайно, було парувати. І хай би росла вмісті з телем, як раніше. Як раніше, в мене, виходить, глядачі, дідусь був штучником. І той казав, каже, виросте з телем. А зараз, бачите, зараз ні. Зараз по цих нових цих шукають, треба парувати. Краще навіть 1,5 року парувати на цьому. Ну, ми думаємо, дотерпимо до рік і 3 місяці, і тоді будемо вже парувати. Да. Так що такі в нас справи по корівкам. Ну, а нічого, зараз підемо, подоїмо і покажемо, скільки ж корови дають молока. Да? Погнали?
Угу.
Все, пішли.
Так, глядачі, підписники, ну що в нас? Що в нас зістав ранковий удій? <clears throat> Получається, ранковий удій 29 літрів молока. Ну, я ж кажу, упало молоко, це капець. Ну, це знаєте, як 29 літрів молока. Ми перейшли, глядачі, на двохразове доїння вже. Тому що все одно трохи потрохи просіло. Получається, десь Манюня і Поля по 20 літрів молока, а Міланія вже десь 16, 17, десь отак. Ну, йде на спад, на спад, на спад. Ну, я ж кажу, нам ще залишилось 15 днів, і ми, в принципі, її вже все. Так що трошки ми вже її врізали і бачки урізали все. Ну, треба, щоб вона потрошку скидала. Так що якось так. Ну що, китунчик, мий бетончик. Ну, а ми, звичайно, годуємо корівок. Чим зараз годуємо корівок, глядачі? В общем-то, почали вже годувати ми зеленою масою. Зеленою масою і плюс раз у день даємо сіно. Сіно у нас, зараз вам трошки розкрию. Ова. Сіно у нас виходить лучне, те, що ми купували в рулонах. Ну теж за цей час, ну, за цей період, від якого ми купляли, і оце до сьогодні у нас вже залишилось, оце виходить, як? Оце трошки і ще один цілий тюк. В общем-то, 7 тюків ми купували, вже 6 тюків вони з'їли лучного сіна. <clears throat> Так що якось так. Ну що я вам скажу, що хочу сказати мені по рулонних, по тих здорових, круглих рулонних тюках. Чи мені ними понравилось, чи не понравилось. В принципі, сіно хороше, нормальне все. Ну, а годувати ним хуже. Що так хуже? То, що приходиться його розмотувати, розкуйовувати і приходиться давати охапками отакими брати. Звісно, квадратні тюки — це миле діло. Узяв пижик отакий і легко, і не дуже як то кажуть, не дуже нагрузка на цей.
На себе. Узяв пижик, одніс, узяв пижик, одніс. А це, звісно, рвеш, тоді охапок набираєш. Ну, в общем-то, рулонні тюки мені не понравились. Краще, звісно, квадратні тюки. Ну нічого, я думаю, вже ось з дня на день скоро в нас почнеться сінокос, бо сінокос ми ще не починали. Ще ні одного тюка ми собі не заготовили. Так що якось так. Ну нічого, а ми даємо корівкам сьогодні зелену масу. Що в нас на зеленій масі? Косим, виходить, еспарцет. Отакий, виходить, еспарцетик. Вже викинув він цвіт, усе. Ну, вже, в принципі, можна ним годувати. Звісно, коровки їдять його обалденно. Ну, молока ми з них не бачимо. <laughs> Так, ну нічого, погнали. Давати. Опа. О. Отакими охопками. Ото тягає, бачите. Ой, ой. Так, Міласю. Звичайно, бачите, в цьому сарайчику, що невдобно, що приходиться лазити через коровок, кидати йому ясла. У тому сарайчику ми вже у нас зроблено, що нам буде трошки легше. Ми будемо давати, ну, годувати, виходить, з надвору. Через те було положено, передня стінка повністю відкрита і три шлакоблочини. Да, три шлакоблочини, щоб можна було прямо перед цим хоп, дав, кинув їм у ясла і все. Так що, думаю, в тому сарайчику трошки ми собі облегшимо роботу. Опа. Полю. Полю! Даю такими охапками. В принципі. Ой. Звісно, таке рванню. О. О. Фу. Аню. Поль. Манюнь.
Ну і, звичайно, дітворі. Чим хороший еспарцет? Бачите, пройшов дощ, в принципі, він свіжий, все. Плюс його намочило, ну ним годувати не страшно. Можна давати без питань. Якщо б люцерка була мокра, то це халепа. Можна коровку обдути легко і просто. А після еспарцету цієї проблеми немає. Так що беремо свіже, можна косити і годувати. Ну і нашим жевжикам же. Хай ростуть. Племенний бик хай росте. О, отакий на двох охапок. Так, глядачі, ну що, отаке у нас виходить вправляння, бачите. Трошки вам розказали, трошки розповіли, що, як, до чого. Тоже за ті мати трохи вас питали поради, так що чекаємо в коментарях. Може, хто користувався тими, хто тими, як краще зробити. Звичайно, хтось може скаже, що Льоня, таке 20 тисяч різниця, це дуже великі кошти і все. Ну воно ж стелиться на роки, глядачі. Це на років 10, а то й більше. У нас ці мати вже, по-моєму, пролежали. Та й, да, вже давно ми на цьому.
Та вже давно.
В принципі, ніяких проблем з ними немає, ніде нічого не розлізлися, не все нормально. Ну, а хочеться ж все одно щось краще. Ну, не знаємо, чи воно краще буде, чи не краще. Звичайно, по теляткам на цьому. Кажу, племенний бик. Ну, бик, знаєте, вже починає підригувати таких. Вже скоро будемо ним коров парувати. Ну, а по телички, звісно, хто знає. Дуже багато там і глядачів писало, що кажуть, Льоня, з неї не буде діла цієї телиці. Ну нічого, ми годуємо, хай росте, виростає, попробуємо її попарувати, буде діло, значить буде. Не буде діло, значить це ж таке, не буде. Да?
Рискнем.
Будуть гроші, глядачі, будуть гроші. Так що такі справи. Ну нічого. А кому понравилось, звичайно, таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.